Сьогодні для того, щоб ми гідно і вистояли, і перемогли цій війні, якщо якісь були якісь міжусобиці, якісь недомовки, якісь перепалки, треба про це забувати і гуртуватися. Якщо люди готові гуртуватися і готові працювати на перемогу, то я лише буду їм допомагати. А по процедурі можу сказати, що подання на призначення заступників робить голова призначений ОДА.
Ну, видно, є домовленість, що він зараз.
Тобто спершу спочатку треба, щоб був призначений голова облдержадміністрації, який робить подання. А це вже буде прерогатива і це його право.
Ну, видно, є вже домовленість про те, що якщо він стає губернатором, він призначає Куліша.
Я не хотів би коментувати слова Івана Миколайовича, певно, він більше знає.
Тобто ви, в принципі, за те, щоб була конструктивна робота, незважаючи на персону.
Я за те, щоб на теренах нашого краю об'єдналися позитивно налаштовані люди і зробили все для того, щоб ми вистояли і гідно пройшли ці випробування. Але жоден регіонал, жодна тушка. Ну, це моє особисте.
Тобто ми пробачаємо Кулішу всі його заслуги в лапках.
А я ж не суддя, я ж не можу. Ну, це не моє ставлення, я не голова ОДА. Голова ОДА буде робити свої кадрові призначення.
Ну, закінчуючи, а може продовжуючи цю тему, під час безголів'я у Чернівцях появилося багато дітей лейтенанта Шмідта чи Остапів Бендерів. Один із них взяв і сів собі в кабінет першого заступника. Це він помічник був чи радник голови. Голови нема, а радник залишився і сів. Це Затирка. Ще багато є таких дітей лейтенанта Шмідта у Чернівецькій області, поки немає голови. І де вони ходять, з чим вони ще зможуть зайнятися, що вони роблять тепер?
Петро Володимирович, ну тут дуже важлива функція от вас, як журналістів, що ви такі факти знаходите. Я їх не рахував дітей лейтенанта Шмідта. Остапа Бендера, не дай Боже, щоб їх було багато на теренах Чернівецької області, досить би було одного. Слава Богу, що таких. Ні, є такі, звісно. У місті Чернівці такі є, Остапи Бендери задунайські. Але все ж таки, якщо вже серйозно, то треба терміново, щоб був указ президента, щоб була відповідальна особа, особливо після того, що у нас підвищений рівень стану в Україні, в кожній області. Зараз треба мобілізацію проводити, зараз треба інвентаризація бомбосховищ, тобто мобілізаційні процеси. Тобто потрібно, щоб була відповідальна особа і щоб працювала виконавча гілка влади. Конче потрібно. І, до речі, ситуація не лише в Чернівецькій області, те саме в Тернопільській області, інші області. Але думаю, що ближчим часом це буде все зроблено.